Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу, і тінь недовіри, сховавши в серцях. Ми просимо молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкцію пишемо, як правильно треба, вказавши на точні обставини час. Ми впевнені в тому, що вірне бажаєм, і щиро чекаєм на те, що Творець все зробить, як просим та часто буває, все йде не по плану. Для нас це кінець. Ми плачемо і в серці, сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко до часу. Напевно, творець моїх слів не почув, так думає. Знову стаємо молитись і просим те ж саме, уперто в думках, і з планом Господнім не хочем змиритись, все міцно тримає у власних руках. Я хочу, говоримо до нього, мов діти. Здається, ще трошки на землю впадем, і будемо руками в істериці бити, допоки що хочем в житті не знайдемо. Не в силі збагнути, що Богу відомо, багато із того, що нам не дано. Ми бачимо так мало та вперто, свідомо, малюєм власноруч життєве пано. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні, незнані дива. Він хоче їх дати, а ми протестуємо. Нас боляче жалить, немов кропива упертість, і власні жагучі бажання. І там, де потрібна довіра в душі, краплинка терпіння, і трішки чекання, ми власні зусилля кидаємо всі, щоб плані Господні ущент зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів, і щастя, не хочем до серця впускати, в тенетах турботи. І власних страхів за день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари, лиш кажем, що долю йому довіряємо а самі стаємо над Богом згори, і тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись з творцем, у розпачі душу, поранену кволу. Ми Господу, батьку до рук віддаємо, і саме в тій миті, коли відчуваємо, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили нічого немає, в останній надії благаємо Його зробити що треба, не те, що бажає, душа непокірне, уперте дитя. І саме в тій миті серця возростають. І саме в тій миті приходить в життя, безмежна могутність від Господа Бога стаються безмежні, прекрасні дива. Коли покидає тернисту дорогу, що самі обрали, Господь відкрива свою різнобарвну, чарівну стежину Їх устеляють безцінні дари, які уявити нездатна людина. Коли ми говоримо, Боже, Твори, не просим, а щиро йому довіряєм, коли ми не бачимо, але ж довіряємо, коли ми в подяці радіємо всьому, і славимо Бога, не тільки за нами просимі дарунки і ясні дива, а навіть за те, що здається жахами. Бо віра насправді лиш того жива, хто вміє. У всьому Господню бачати невидуму руку, довіру свою ненаграну, щиру йому воздавати, здолавши гордині отруйну змію. Лиш віра подібна дарує безціне, спасіння і славу людської душі не будем чекати, в цю саму хвилину спинімось нарешті, і труднощі всі приймемо. Натомість, аби нарікати, довіримось Богу, і славу свою йому вознесемо, він, люблячий, тато, і відає краще стежину твою. Не будемо питати, навіщо, чому, а скажемо щире спасибі за все, і щастям засяє дорога життєва, і віра спасіння для нас принесе. Так знаю, це складно. Здається так часто, що все не за планом, весь світ проти нас, та саме в тій миті і твориться щастя: Господнє диво прекрасне для нас, коли наші власні бажання зникають, і погляд безсилля летить до небес, Господні плани у діло вступають. Це миті спасіння, це миті чудес. Амінь.